Простите, таких денег у нас.
Надо парно. А мы четыре посадили. А надо.
Все вокруг жители облюбовали для отдыха. Вот там вот даже загорают люди. А тут с детками, с колясками постоянно очень-очень много отдыхает деток с колясками.
До партії «Батьківщина» звернулися мешканці мікрорайону Доценка Пухова. Партійці вийшли, звернулися на звернення нашої партійної організації. Люди небайдужі вийшли, і зараз я думаю, що ми зробимо таке місце для відпочинку, де чернігівцям буде завжди комфортно відпочивати.
А вода есть, надо ж воду поливать.